Привіт! Основні правила наголошування польських слів ми з вами вже обговорили, але сьогодні ми поговоримо про ще одну не менш важливу тему. Я маю на увазі наголошування конструкцій з прийменниками та заперечною часткою «nie». Звучить страшно? Видихніть, насправді все набагато простіше, ніж може здатися. При поєднанні прийменника з іменником або іншою частиною мови, що має лише один склад, наголошується саме це односкладове слово. Наприклад, we mgle – над morzem. В деяких усталених зворотах наголос переходить на прийменник, що стоїть перед односкладовим словом. We dnie i w nocy, patrzeć spode łba, coś za coś. У позиції перед односкладовим займенником наголос переходить на прийменник. Зараз будуть приклади. Do was, przy mnie, bez nich, poza mną, nade mną. В поєднанні з односкладовою формою дієслова наголошується частка «nie». Nie mów już nic, nie wiem, nie kłam. А, ну правильно. Сподіваюся, у вас більше не виникатиме проблем з наголошуванням польських слів. Якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко. Та що ще? Та коментуйте. Ми і так то у відео не вставимо. Щоб пригадати основні правила наголошування, дивіться першу частину. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на мій YouTube канал.